Тепер по цій дорозі безпечно ходити. Після втручання народного контролю комунальники заасфальтували вулицю, на якій багато років були ями та вибоїни. До народного контролю звернулись житомиряни, які розповідали, по вулиці Шевченка комунальники почали класти новий асфальт, але роботи ніяк не могли закінчити. Понад 2 тижні підготовлені до асфальтування ями перетворювались у ще більші калюжі.
Быстрее сделать, чтобы он уже, знаете, как в порядок его привести, потому что, ну, сами понимаете, такая дорога, что она еще дальше будет ломаться так. В принципе, проехать пока еще можно, но если его дальше так оставить, то тут уже потом не проедешь, не пройдешь.
Не пройти, не проехать. И маленьким детям здесь плохо гулять, и мамы с колясками выходят, тоже не пройти. Когда дождь идет, то здесь вообще луж полно.
Після того, як у справу втрутився народний контроль, комунальники таки завершили ремонт. Мешканці будинку кажуть, тепер асфальт як новенький.
Мы сейчас находимся на Шевченко 14 во дворе, в центре города Житомира. Наконец-то власть за 4 года услышала нас и сделала хотя бы ямочный ремонт нашего двора. По нему все неприятно хоть ходить и ездить. Дети не спотыкаются.
Я інвалід, часто ходив по цих ямах, мене навіть люди переводили, бо ями були сплошні. А зараз вже заасфальтують, то трохи легше ходити.
Дуже гарно заасфальтували нам подвір'я. Тепер діти можуть спокійно кататись на велосипедах, на самокатах і на роликах.
Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.